А хто це натякає нам на весілля? Так, я. <laughs> І не лише. Даша Кацуріна, яка зараз у стосунках з Дантесом, публічно заговорила про весілля з артистом. Ну як публічно? Так, поділилася у сторіс дечим цікавим. Думаю, нагадувати вам не треба про той любовний чотирикутник, в якому Даша була з Мішею Кацуріним, Надя Дорофєєва з Дантесом, потім вони всі порозходилися, і тепер Міша з Надією, а Дантес з Дашею. Ну, це якщо коротко. Що, як, чому і коли ви без мене знаєте. Так от, Даша Кацуріна показала своє листування з коханим Володимиром Дантесом, в якому він відправив їй фото з гарного місця в Італії. На що Даша відповіла: я це бачила і думала тобі надіслати, але не надіслала, тому що я постійно з цими натяками весільно-романтичними. І виходить, що таки не я одна кидаю натяки комусь на весілля. А Даша Кацуріна також час від часу натякає Дантесу на пропозицію. Ну а сам Дантес теж не розгубився, він запостив це італійське місце у сторіс і написав, що після нашої перемоги обов'язково з Дашою туди полетять на тиждень. Ну, коротше, ви зрозуміли, можливо, в нас буде ще один привід для свята. Тим паче, що Даша Кацуріна вже якось говорила про те, що не проти вийти вдруге заміж. Тут вперше, якщо чесно, ніяк не можеш вийти заміж, тільки в магазин то й роблю, що виходжу. Не знаю, на що я вам то кажу, та вже сказала. До речі, є така цікава статистика, яка показує, що грудень – найпопулярніший місяць для пропозиції руки та серця. Але я сподіваюся, не доведеться чекати аж до грудня. Дантес, чуєш мене? Чуєш? Це я тобі. Ага.